Всім привіт! Вітаю вас на каналі CarCheck. У нас сьогодні на огляді просто бестселер серед класу сімейних кросоверів. Цей автомобіль, можна сказати, що задає планку своєму класу вже протягом декількох років і дуже вдало тримає конкуренцію з німцями, не дивлячись на те, що це японський автомобіль. Сьогодні в нас на огляді Mazda CX-5 другого покоління. Я не просто так кажу, що це бестселер серед кросоверів. Нас замовляють дуже багато оглядів на ці автомобілі. І так само у нас майже постійно в роботі є запити по підбору таких автомобілів. А в паркінгу, де стоїть цей автомобіль, поруч припарковані так само дві CX-5 і Mazda. Тобто ці автомобілі купляли дуже масово, всі їх люблять. І в нашому огляді ми поговоримо, за що їх люблять. Розберемось з технічною стороною, поговоримо про філософію дизайну Kodo та Kaizen, розберемось в комплектаціях, яких тут було просто безліч, вони постійно мінялися, і я сам в них деколи плутаюсь. А також поговоримо про те, на що слід звертати увагу при виборі такого автомобіля. Ця машина в моєму житті вже відносно давно. Ми її підбирали ще на початку повномасштабного вторгнення для нашого замовника. Це офіційний автомобіль, куплений в Україні в дилера, без будь-яких ДТП, підкрасів чи ще якихось нюансів. Реально хороший автомобіль. Ми тоді детально перевірили все, подивились історію автомобіля, оглянули на СТО. По автомобілю реально не було будь-яких зауважень. Він покористувався орієнтовно рік машиною, вирішив продати, написав мені, що, можливо, в нас в підборі зараз є такий запит. А я якраз на той момент шукав таку CX-5 до себе в сім'ю, і було прийнято рішення придбати цей автомобіль для себе. Перед тим, як ми купляли цей автомобіль вперше, ми його перевірили через сервіс carVertical. Ми так перевіряємо абсолютно всі автомобілі, які ми підбираємо на внутрішньому ринку, а так само і ті автомобілі, які купуємо з Європи під замовлення. Сервіс carVertical дає детальну історію автомобіля з понад 30 країн світу, і він підходить як для перевірки офіційних автомобілів, так і тих автомобілів, які були імпортовані з Європи чи США. Є дуже детальна історія пробігів, можна подивитися, коли, який пробіг був. Можливо, його скрутили до вас, а можливо, скрутили зараз і намагаються продати вам проблемний автомобіль. Також є історія участі в ДТП, зафіксовано, в яку сторону було ДТП, та є орієнтовні прорахунки вартості ремонту. Тобто ви можете оцінити, чи це була якась дрібниця, чи, можливо, було теж серйозне ДТП і вам намагаються продати серйозно пошкоджений автомобіль, який вам точно не потрібен.
Якщо ви купили звіт, а він виявився пустим, вам він буде зарахований назад на баланс просто балами, і ви можете ними скористатись ще раз. Рекомендую вам завжди перевіряти перед купівлею автомобілі через carVertical. Ви можете скористатись нашим промокодом CarCheckUA та отримати знижку 20%. Також можна отримати знижку, замовивши звіти за посиланням, яке є в описі до нашого відео. Не купляйте кота в мішку, завжди правильно та якісно перевіряйте автомобіль. Це вже друге покоління даної моделі, яке випускається з 2017 року. Тобто автомобіль вже дуже багато років на ринку, і не дивлячись на це, він залишається актуальним. Це тому, що Mazda сповідує філософію дизайну Кодо, я вам про це, можливо, розкажу трошки пізніше, а також філософію кайдзен.
А ти її не сповідуєш.
Та ти ржеш, відволікаєш мене. А також Mazda сповідує філософію кайдзен, і це дійсно є цікаво. Вона полягає в тому, що щось постійно вдосконалюється. І так само цей автомобіль зазнав безліч вдосконалень за свою історію. Якщо говорити детальніше про зміни та нововведення, яких зазнав цей автомобіль, то у 2019 році лінійку силових агрегатів поповнив бензиновий Skyactiv об'ємом 2,5 літра та турбонаддувом. Це був абсолютно новий двигун для Mazda, вони такого ще не розробляли. Також у 2020 році ця машина отримала оновлену систему мультимедіа, а у 2021 році вона зазнала глобального рестайлінгу. Наш автомобіль дорестайлінговий. Основних змін зазнав бампер. Також було змінено передню оптику. Якщо зараз в нас це автомобіль дорестайлінговий, тут звичайний лінзований LED, то в рестайлінговому автомобілі були такі додаткові секції, які виглядали більш агресивно. І так само було замінено задні ліхтарі. В них також були вставлені аналогічні по формі такі додаткові діодні секції, які досить приємно світяться ввечері. Це якісь глобальні зміни автомобіля, а дрібних змін було по декілька на кожен рік випуску цього автомобіля. Тут постійно щось доопрацьовували, щось міняли, автомобіль отримував якісь нові фішки, нові додаткові опції, мінялись форми сидінь, мінялись матеріали салону. Якщо на початку випуску тут було небагато виборів матеріалів салону, була звичайна тканина, був такий собі шкір-замінник і була досить груба шкіра, то в останні роки випуску цього автомобіля він отримав шкіряні салони з напи. І дуже мало конкурентів в цьому класі та ціновому сегменті можуть цим похвалитись.
А ось в плані технічної складової автомобіль отримав досить стандартну для свого класу компоновку. Це платформа, яка розрахована на поперечне розташування двигуна та передній привід з можливістю реалізації повного приводу через муфту. Двигуни на цьому автомобілі встановлювались виключно чотирьохциліндрові, це була лінійка бензинових і дизельних двигунів Skyactiv. І вже коли виходило це покоління, вони були відносно відомі на нашому ринку, і вже люди не боялися їх брати. Але як тільки вони з'явилися на попередньому поколінні, всі казали, що це неможливо, щоб воно жило в наших реаліях, воно буде розвалюватись, будуть вилітати мотори і буде щось схоже на експерименти Мазди з роторним двигуном, який не доживав до 100 тисяч кілометрів. Але не дивлячись на це, мотори класно себе зарекомендували, глобально з ними немає якихось проблем. Встановлювалось всього 3 бензинових силових агрегата, це був 2-літровий мотор, 2,5 літра атмосферний та 2,5 літра турбо. Двохлітровий силовий агрегат був доступний тільки на автомобілях, які продавались офіційно в Україні. На ринок США він не постачався, його потужність на офіційних автомобілях складала 150 кінських сил. Знаю, що в природі на інші ринки були трошки потужніші версії на 160 та 165 кінських сил. 2,5 літра атмосферний двигун на офіційних автомобілях мав потужність 194 кінські сили та на автомобілях США 187. Я думаю, що тут основна різниця в тому, як робилися заміри, бо в нас, скоріше всього, це були заміри на 95-му бензині, а Америка декларує заміри на 93-му, думаю, в цьому вся різниця. 2,5 літра турбо мав орієнтовну потужність 250 кінських сил. Поговоримо трошки детальніше, що таке Skyactiv. Це комплекс рішень, які Mazda використала при проєктуванні цих двигунів. Вони отримали дуже високий ступінь стиснення, це 13 до 1 та 14 до 1. Всі двигуни отримали безпосередній вприск, отримали поршні специфічної форми з лункою посередині, для того, щоб не було детонації та краще згорала суміш. При цьому двигуни розраховані в ідеалі на роботу на 98-му або 100-му бензині, але в наших реаліях взагалі без проблем їздять на 95-му і нічого з ними не стається. Всі двигуни мають ланцюговий привід ГРМ, мають колектор 4-2-1 досить довгий. І це все не ламається. Ми при оглядах не зустрічаємо якихось автомобілів, де нагло був би мертвий мотор. Все, що з ними трапляється, це якісь дрібні запотівання. В них любить підпотівати клапанна кришка, любить підпотівати передня кришка на стику, де стикується блок циліндрів, головка блоку та передня кришка спереду, також любить підпотівати ззаду. І все, це в принципі все, що стається з цими двигунами, на моє здивування, бо я теж думав, що це не буде їздити.
З якихось там додаткових проблем по навісному любить підпотівати амортизатор натяжного механізму ремня генератора. Це все копієчне, міняєте без проблем. Єдине, вже якщо міняєте ремінь генератора, не лінуйтесь, поміняйте також ремінь помпи, вона тут йде на окремому ремені. Ну і звісно, якщо ми говоримо про надійність, це мається на увазі при адекватному обслуговуванні. Дилер рекомендує міняти масло тут раз в 15 тисяч, я раджу міняти масло кожні 200-250 мотогодин, як і на всіх сучасних автомобілях. В наших реаліях це 7,5-8 тисяч кілометрів. Якщо будете доглядати за цим мотором, він точно не буде доставляти вам якихось проблем, якщо ми говоримо про бензинові мотори, а от з дизельними моторами у Mazda тут не склалось. Лінійка дизельних двигунів отримала маркування Skyactiv D. Було декілька різних потужностей, там від 150 до 184 кінські сили, якщо я не помиляюся. І це просто страх і ужас. Я вважаю, що дизельний Skyactiv – це один з найгірших двигунів сучасності. Якщо ви купили машину з таким двигуном, ви точно будете його робити. Проблем просто маса, є проблеми по екології, забивається ЄГР, забивається сажевий, погано живе паливна на нашому дизелі. А найбільше, що ми з ними зустрічаємо, що з ними стається, в них прогорають мідні шайби під форсунками, і соляра і від регенерації, і з-під цих мідних шайб іде в масло, масло розріджується, стає рідке, розпредвали починають вигризати, воно все перегрівається, гріються турбіни, це закінчується капіталкою. Якось пояснити, що з цим мотором не так, дуже складно, бо з ним не так абсолютно все. Тому я би вам не радив купляти дизельний двигун, це найгірше, що могло би статися з цим автомобілем. Краще купіть бензиновий і не переймайтесь. З бензиновим буде все добре, і це точно буде економніше, ніж капіталити складний дизель з двома турбінами. По коробкам тут все було досить стандартно. Машина отримала гідротрансформатор від Aisin, шестиступеневий. Також при правильному обслуговуванні з ним немає якихось великих проблем. Масло я би рекомендував міняти максимум раз в 60 тисяч кілометрів, краще міняти трошки частіше, там 40-50, щоб коробка прослужила довше. Знову ж таки, не слід зважати на регламенти дилера, він там точно більший. Я не цікавився, я стараюсь міняти масло кожні 50 тисяч кілометрів. Також на цих автомобілях на офіційних, мені здається, не було механіки, а на Європу вони продавались на механіці, дизеля були на механіці, бензин був на механіці, але навряд чи це когось цікавить. Більшість цих автомобілів, які ми оглядаємо, вони привезені з США та вже тут відновлені, продаються. В принципі, не зустрічали якихось глобальних проблем по коробці, деколи можуть бути незначні поштовхи, але отак от нагло мертвих коробок, як нагло мертвих двигунів, тут також не зустрічається.
По салону автомобілі отримали досить приємний дизайн. Все класне, приємний на дотик, навіть при тому, що в нас тряпчаний салон, у нас непогані матеріали торпедо, у нас є такі вставки типу під шкіру на дверних картах, шкіряний підлокотник. В принципі, воно все виглядає прикольно, все класне. Правда, в Мазди в доресті, на мою думку, в ресті вже стало трошки краще, були незначні проблеми з якістю матеріалів. У нас дуже швидко затиралося кермо, на цьому автомобілі рідний пробіг 74 тисячі кілометрів, і вже воно таке трохи блискуче, трохи затерте. Хотілося б трошки кращого стану на цей пробіг. І, в принципі, це масове явище. Ми, коли пробиваємо автомобілі, дуже часто в роботах є заміна керма по гарантії. Також, що часто трапляється, ось тут 75 тисяч пробігу, тут ніхто великий на цьому автомобілі не їздить, і тут вже трошки продавлена дверна карта, де ви ставите локоть. Теж хотілося б трошки кращого. З якихось нюансів, що ще є по салону, мені дуже дивно тут реалізований підігрів керма. Підігрів керма є, але він підігріває тільки оці секції керма. Якщо ви, так як я, любите їздити, тримаючи руку зверху, так неправильно робити, але це зручно, вам підігрів керма не допоможе. Трошки дивне рішення. Так само до дивних рішень в цьому автомобілі я відношу реалізацію цифрової панелі приладів. У нас тут звичайні аналогові стрілки, але бувають приборки з екранчиком, на якому намальовані звичайні аналогові стрілки. Ну, м'яко кажучи, трошки дивне рішення. Дамо вам екран, але намалюємо стрілки.
Серйозно?
Да. Ну, реально, ну, типу, блядь, така сама хуйня, але на екранчику, а не на цей. Ще з якихось нюансів по салону, тут дуже слабке олеофобне покриття на дорестайлінговій системі мультимедіа. У нас вона дорестайлінгова, ще така з першим екраном. Чогось всі люблять повитирати його мокрими серветками, воно облазить, виглядає воно не дуже. Не можна так робити, потрібно витирати просто мікрофіброю, в ідеалі заклеїти екран плівкою. Але якщо воно у вас ще не облізло, якщо облізло, заклеїти плівкою, це буде просто страх і ужас, як з дизельним двигуном тут. Також, якщо я не помиляюся, CarPlay тут був доступний з 2019 року. У 2017 році, коли автомобіль вийшов, не було CarPlay. У 2017 році, коли умовно той самий ВАГ CarPlay ставив там чуть ли не з 2014 року. Тому теж є нюанс, але можна було на дилері або не на дилері доставити CarPlay на будь-які роки. Це трошки рятувало ситуацію, бо мені здається, що на сьогоднішній день автомобіль без CarPlay виглядає дуже дивно, і це ріже функції мультимедіа майже до нуля.
Але не дивлячись на ці всі дрібні моменти, автомобіль все одно складає дуже класне враження по салону. Матеріали приємні, воно все класно скомпоновано, зручно і приємно реально сидіти. Тобто він об'єктивно в своєму класі один з кращих і вдало конкурує там з будь-якими автомобілями, щоб я не називав тут інші марки. Місця, в принципі, цілком достатньо, при моєму зрості 187 я тут сижу вільно, можна вільно сісти за мною, і тут досить великий багажник, ходіть, я вам покажу, що там робиться. Не знаю, який тут літраж багажника, але він тут достатньо великий, щоб без проблем в себе вмістити ось весь цей бардак. Мені подобається, як тут реалізована шторка багажника. Воно прикольно піднімається кожного разу разом з кришкою, вам нічого не болтається і здається, що це дуже дрібниця. Але якщо ви, як і я, по декілька разів за день сідаєте в автомобіль, ставите речі, це реально зручно, воно доставляє менше дискомфорту. З якихось нюансів по багажнику, з якими ми часто зустрічаємося, в них корозією покриваються оці стійки електроприводу багажника, і коли ви закриваєте, воно трошки порипує. І глобально це єдине місце, що ржавіє в Мазди. Всі замовники, коли їм радиш розглянути CX-5 Мазду, чогось вважають за обов'язково розказати, що Мазди гниють. Мазди, які гнили, в більшості закінчилися ще в той час, коли ті самі замовники ходили до школи в своїй більшості. Немає якихось глобальних проблем з корозією цього автомобіля, не дивлячись на те, що він весь зроблений з металу, немає ні алюмінієвих капотів, ні кришок багажника. При цьому він не є оцинкованим. Товщик б'є просто як чорний метал, при цьому автомобіль, якщо не був в ДТП, реально навіть на сколах не покривається корозією. Не знаю, як це зроблено, але воно так є. Тому якщо ви купите собі нормальний рівний автомобіль, в якому не переварили четверть, чи з ним ще не сталася якась біда, він буде експлуатуватись безпроблемно. І моє улюблене в Мазді – комплектації. Якщо в дорестайлінгу на ринок США все було прикольно і просто, базова комплектація була спорт, це була гола база з крутілками від кондиціонера, без клімат-контроля, тканиною і всім решта. Середня комплектація була турінг, вже була така собі шкіра, якихось трошки опцій, вже можна було з цим жити. І максимальна комплектація була Grand Touring, жир, всі опції, класно, прикольно. То в рестайлі Mazda, не знаю чим керуючись, поділила це все на 8 комплектацій. 8 комплектацій, які між собою відрізняються на зразок того, що одна від іншої відрізняється тим, що є бездротова зарядка для смартфону і бездротовий Apple CarPlay. Це просто якийсь нонсенс. Я, чесно, по сьогоднішній день Не осилив розібратися, що куди входить. Кожен раз, коли в нас є ця машина в підборі, я мушу заходити, індивідуально дивитись кожну комплектацію, що туди входить, що не входить, бо якось це систематизувати в голові, коли ти працюєш з багатьма автомобілями, мені здається, просто неможливо. Я зайшов спеціально на офіційний сайт американської Mazda і виписав комплектації. Перша – це або S, або комплектація без назви, там досить дивно вказано. Далі у нас іде Select, Preferred, Carbon Edition, Premium Plus, Carbon Turbo, Turbo Premium, Turbo Signature. Дуже складно це все якось вмістити в голові. Єдине, що можу сказати, що всі комплектації, не впевнений, що в 21-му, але з 22-го року точно йдуть на повному приводі, ті, які випускались на ринок США. І топові комплектації доступні тільки з турбованим двигуном, атмосферних двигунів там не було. Офіційні автомобілі також мали 5 комплектацій, там все трошки простіше, але також були різні варіації, були передньоприводні автомобілі, офіційно продавались, були 2.0, 2.5. З цим потрібно розбиратися індивідуально, але тим не менше комплектації в цих автомобілях фактично завжди хороші і вже з американського селекту з цим можна жити, воно виглядає достойно, конкурентно спроможно в своєму класі і в принципі автомобіль вже справляє непогане враження навіть в досить базових комплектаціях. Я би рекомендував, якщо шукаєте класне сімейне авто, обов'язково задуматися, бо воно прикольне, воно класно конкурує з іншими марками, тому що воно надійне, воно недороге в обслуговуванні, при правильному обслуговуванні воно не буде доставляти вам якихось проблем, воно з класними атмосферними моторами, воно має звичайний гідротрансформатор від Aisin, який до того ж на Мазду непогано налаштований. І на сьогодні знайти автомобіль на гідротрансформаторі з нормальним двигуном насправді непросто. Тому ці автомобілі люблять не просто так, вони цього дійсно заслуговують. Якщо вас будуть цікавити огляди і підбори цих автомобілів, ви можете звертатись до нас в компанію, ми зможемо вам підібрати класний, незатоталений автомобіль і дійсно в хорошому стані, такий, за яким доглядали. Вам дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, та обов'язково підпишіться на наш канал. Далі буде багато цікавого.